Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині». Колись давно, у славні часи козаччини, полковник Полуботок залишив своєму краю багатий спадок.
Звільниться нарід наш від московського ярма. Бо тоді знадобляться скарби Павла Полуботка.
Минуло якихось кілька сотень років. Час заповіту настав.
Вперед!
От тільки як щодо спадкоємця?
Ні, живим я їм не дамся.
Візьмеш, Іване, візьмеш.
Можна я хоч штани вдягну?
Містично-пригодницька комедія «Вперед за скарбами гетьмана» на каналі «Нова Волинь» у неділю двадцять п'ятого травня о сімнадцятій.
Іване, ти куди?
Я повернусь! Ти чекай! Я обов'язково повернусь!